Доброго дня! Я Лариса Довга і це програма «УКультура». Програма, в межах якої ми пишемо, розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. І сьогодні в гостях нашої програми історик культури, відомий кінокритик пан Сергій Тримбач. Доброго дня!
Доброго здоров'я.
Пане Сергію, коли і чим в Україні відкривається ера кінематографу?
Поява е, кіно на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, вочевидь, не було випадковістю. По-перше, е, були певні закономірності технічного розвитку, тому що кіно не могло з'явитися раніше фотографії, тому що технічна фіксація зображень до того була практично неможлива. Інша закономірність, на мій погляд, це культурна, культурологічна, так, якщо осмислювати вже в науковішому такому дискурсі, вона пов'язана з тим, що починаються процеси демократизації. То, що вже сто років тому видатні філософи, їх було кілька, не буду зараз на цьому зупинятися, вже проголосили, що настає вік масової культури і масового суспільства, масовидної людини, яка починає качати якась права. Тому що раніше що було? Аристократія, яка жила в доволі замкнутому горизонті, яка була відділена від іншої маси, яка, по суті, її обслуговувала, і разом з тим вона, ця маса, жила своїм життям, яке, ну, яке фіксувалося в фольклорі, в народній творчості, усній народній творчості головним чином. Але, скажімо, що відділяло аристократичний світ від е, е, такого народного? Скажімо, портрети. В аристократичних сім'ях незмінно е, замовляли портрети. І в замках там е, завжди ми знаємо це сьогодні, це там, де це залишилося, портрети господарів. Там ще і тому я, скажімо, граф якийсь кінця дев'ятнадцятого століття, я бачив портрети своїх предків там ще шістнадцятого, вісімнадцятого століття. Нічого цього не було у селян, скажімо, українських, тому що, ну, які фотографії, фотографії ще не існувало, але навіть коли фотографія почалась, то ще це дуже мало. Але все-таки оцей рубіж – це нове, нове ставлення і нова фіксація пам'яті. Ну, по-перше, писемність, звичайно, розвинулася, тому що вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття – це вже активна писемність, коли вже книжки друкуються і тиражуються.
Е, І, скажімо, Кобзар Тараса Шевченка все активніше, якби в багатьох уже селянських родинах ця книжка була, ну як поруч Біблії. Це була українська Біблія, українське Євангеліє. Фотографія і кіно знаменують собі настання такої епохи, коли нова пам'ять, пам'ять колективістська і пам'ять родинна, тому що я знаю вже своїх дідів, вони залишаються зі мною, передусім в пластичних вимірах, пластичних образах. А кіно, зрозуміла річ, реалізувало ще мрію, щоб оці образи почали рухатись на екрані. І це була технічна проблема, яка тривалий час розв'язувалась зусиллями багатьох винахідників, ну, серед яких був Томас Едісон, геніальний американець, який, зрештою, винайшов апарат. Але він був, по-перше, громісткий, по-друге, він передбачав тільки особисто, індивідуально. Я підходив, я глядач, під, заходив в цей салон, підходив до апарату, сплативши, і я дивився в окуляр певний фільм, певні рухомі зображення, але тільки я один. Ну, хтось поруч, але один апарат передбачав е, тільки одного глядача. Йосип Тимченко, українець, одесит, так само брав участь у цій, скажімо так, гонці технічній. Дехто, деякі нас гарячі голови пропонують взагалі домогтися почати процес перегляду історії кіно, щоб Тимченка проголосили, ну, людину, яка сотворила кіно. Ну, навряд чи це вдасться вже, тому що пріоритети піонерства братів Люм'єрів, французів, до речі, синів фабриканта, власника фабрики фотографічних промислових товарів. Тобто це ж звідти. І він, до речі, батько, він їх накрутив, так сказати, сказав, що давайте спробуйте це. Він розумів уже, куди це може піти. Все-таки це правильно, що днем народження кіно вважається двадцять восьме грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, знаменитий показ в Парижі на бульварі Капуцинок, отой перший Гран-кафе, перший кіносеанс, на якому було щось, по-моєму, тридцять дві особи, які заплатили, щось, по-моєму, там по два франки. Фільми ці складались п'ятдесят секунд. Чому? Тому що просто цей брали шматок плівки відповідний, значить, заряджали із статичної точки зору, тому що камера, це перші камери, вони були громісткі. Їх підняти навіть здоровий мужик не, не зумів. Чи навіть просто посунути, це треба було великих зусиль. Самі брати Люм'єри навряд чи розуміли, що це таке. Вони вважали, що вони винайшли просто нову якусь технічну забавку, іграшку. І тому, коли Жорж Мельєс, який другий засновник кіно, який був на цьому сеансі, і він підійшов до них із пропозицією продати їм цей апарат, вони сказали, ні-ні, тут ресурс півроку, ми за півроку ці самі вичерпаємо цей ресурс, ми ділитися не будемо. Тобто вони думали, що ну таку іграшку, кубик Рубіка якийсь тодішній, знаєте, от щось покрутити і півроку і набридне. А Жорж Мельєс е, був власником е, театру «Ілюзіон».
І він то одразу зрозумів, що тут є можливість для фокусів всяких ілюзій, ілюзійних. І з цього, власне, вийшло, ну, ви знаєте, що, скажімо, Голлівуд вважається оце таким ілюзійним е, мистецтвом.
Тобто він ще теж не думав про кіно, він думав про зовсім інші речі.
Так, він думав, так, він думав, що це от театр ілюзіон такий. Далі е, кіно почало ці фільми. Ну, я ж говорю, з сучасної точки зору вони не є фільмами, це просто один план п'ятдесят там секунд чи трохи більше. Але потроху почали, почали це показувати у всій Європі, і це доволі, доволі швидко докотилося до України. Перший кіносеанс, по-моєму, в грудні місяці тисяча вісімсот дев'яносто шостого року відбувся в театрі Бергоньє, це нинішній театр імені Лесі Українки, тобто майже на Хрещатику, на нинішній вулиці Богдана Хмельницького. Це не випадково. Зверніть увагу, що перші кіносеанси відбувалися в театральних приміщеннях. В Харкові так само відбувся в опері. Після опери «Севільський цирюльник» глядачам повідомили, що а зараз ви побачите от кіношку. От, рухоме зображення. Величезний був успіх. Тому, коли недавно мене запросили в театр Лесі Українки перед, виступити перед фільмом, і було оголошено, що вперше в театрі Лесі Українки відбудеться кінопоказ, я сказав, вибачте, вперше це трапилося сто двадцять сім років тому.
Пане Сергію, а що показували?
І в театрах, і далі, далі кіно, кінопокази стають складовою, і в Україні теж, частиною ярмаркового дійства. Ви приходили на ярмарок, е, скуповувались там щось, купували цибулю, пальто, костюм, черевики, що завгодно. І, між іншим, бачили раптом, що там і кіношка, значить, і ви забігали. Це коштувало дуже дешево. І, і в нас, і в Америці, скажімо. Чому? Тому що розраховано було на цей самий плебс, на народного простакуватого глядача.
Які все-таки сюжети були?
Ну, передусім, сюжети туристичного такого, передусім.
Що цей глядач хотів бачити?
Тобто, скажімо, про крокодилів в Африці. Да? Хто ж їх бачив, ну, фотографії то бачили, а тут живого, який рухається крокодила, чи слона, чи ж, ну, словом, екзотика, от що на, насамперед приваблювало глядача. І тому обов'язково в цих наборі цих фільмів була екзотика. Кінематограф зробив просвітницьку таку дію, що він розширив, почав різко розширювати коло світоглядне, світовідчуттєве, що світ, людина побачила, вона то знала, що земля там десь кругла і там багато чого, але вона його не бачила і не, не розуміла, що воно десь там є. Почали знімати мало-помалу ігрові фільми, і тут теж, ну тут уже чисто фольклорні, жанрові, ну, скажімо, обов'язково це комедійні, звичайно, це шалений успіх.
І те, що потім в двадцяті роки американці зробили цю американська комічна, тобто е, комедійні фільми побудовані на всяких трюках, гегах. От, де оці всі удари, де погоні, де там всякі ці речі, вони смішні, і геги ці вигадливі дуже. І люди це, звичайно, теж, бо це розвага, це розвага. Ще один, це, який розвивався досить інтенсивно жанр, це мелодрама, звичайно. Ну, це від театру передусім, і театральність, театральність була такою явно виразною. І це виявилося і на матеріалі українському. Мало-помалу починають знімати фільми і на українському матеріалі, використовуючи репертуар українського театру дев'ятнадцятого століття. Ну, цей другого, передусім другого, другої половини, ну, театр корифеїв, там все таке. Ну, але й разом з тим Наталку Полтавку, сюжети такі, Тараса Бульбу, був такий Олексій Олексієнко, то він просто вже, це Єкатеринбург, нинішнє місто Дніпро, от вже він розумів, що є потреба, є, тому що приходять селяни українські, дивиться, ну, або просто проста людина навіть з великого міста, вчорашні селяни, то йому буде приємно і цікаво подивитися ту саму Наталку Полтавку, чи, чи Тараса Бульбу, чи Облога Запорожжя. Практично всі ці фільми не залишилися. Чому? По-перше, плівки були легкозаймисті, горючі. Тому якась іскра, і спалахував апарат, плівка, і іноді гинули люди. Похід в кіно був такий небезпечною акцією. Ти міг постраждати. Тому це ще таке випробування. Ну і плюс знамениті ці описи, що публіка тікала, коли з, з екрану, з глибини кадру, ну, знаменитий цей фільм французький «Прибуття поїзда» Люм'єрів. Нерви людей не витримували, тому що ну, на тебе я ж бачу, він на мене рухається, поїзд. Тим більше паровоз взагалі, я ще по дитинству пам'ятаю, він доволі жахітне враження. Оце іскри, пар і, і суне на тебе. Це страшнувато. Взагалі техніка була для людини з патріархального такого, тим більш сільського осередку, ну, це трошки така була страшна річ.